І тому я боялася заповнювати анкету, тому що в мене страх публічних, е, публічних е, в- выступлений. Сейчас мне двадцать шесть. Я могу быть такой скромной, пушистой девочкой, но мне будет пятьдесят, и я не могу вот, вот так вот выйти и вот сложить лапки и сказать: а вот, вот это вот наши данные. Вот. Я думаю, що я не вірю, але я не знаю, чому я не вірю.
Це нормально.
І я, я не знаю, чому я не вірю.
Тобто статистично реально хтось має про мене думати щось погане.
Добре, вони думають.
Вони думають.
Добре.
І це нормально, я їм дозволяю.
Просто дозв- дозволяти думати і все.
Чесно.
Не, не, спробу, не спробувати покращувати себе.
Ой.
Ні.
Ні.
Привіт всім! Мене звати Галя. В мене запит дуже простий, але водночас дуже складний. І тому я боялася заповнювати анкету, тому що в мене страх публічних, е, публічних е, в- выступлений.
Клас.
Вот, и поэтому я сомневалась, я думала, заполнять, не заполнять, хочу, не хочу. В итоге, посмотря на то, как мои подружки тут выступали, я как-то вдохновилась. Вот, и несмотря на то, что у меня работа связана все-таки, мне нужно делать презентации по работе, отчеты, эм, м, презентации перед ректором, перед вице-ректорами, мне все равно страшно, я не могу с собой ничего сделать. Плюс эм, я разговариваю на пяти языках, меня останавливает вот именно когда я разговариваю на испанском. Когда мне нужно сделать презентацию на испанском или на английском, у меня сразу позиция руки вот так вот, руки сзади. И мне испанцы такие вот: ну, ты закрывайся, ты становишься маленькой, ты себя уменьшаешь, ты как-то себя, э, ты намного больше, чем, ч- ну вот, ты, ты намного больше, ты, у тебя есть все знания, ты можешь это все представить, но в момент, когда я выхожу, у меня тут презентация, у меня отчеты, статистика, я не могу это рассказать.
Да.
И я не знаю, что с собой сделать, потому что знания есть, а силы представить это перед другими нет.
Угу. Тобто задача вийти і представити, і заявити.
Да. Вот, да, да, вот есть какие-то методы, техники, как можно выйти уверенно, четко. Я не знаю, может, это с голосом работа, может, это работа с языком тела, может, у меня руки куда-то не туда идут.
Угу.
Ну вот мне очень часто говорили: руки, э, закрытая позиция. Вот э, сейчас, например, закрытые ноги.
Так.
Э, Но, но мне трудно, я же девочка, я не могу сесть так. <chuckles> Я не могу перед всеми просто вот так вот сесть и на презентации рассказывать э, с открытыми ногами.
Так.
Но вот э, мне нужны советы, как действительно, как можно побороть это, как эффективно представить информацию так, чтобы казаться, ну вот, э, чтобы не сжиматься, не уменьшаться, не, не подавлять как-то себя внутри.
Угу. Щоб що?
А от що далі за цим?
Ну вот профессион да.
Ну от буду я от така, всі мене послухають, всі зрозуміють цифри, дані, статистики, я вийшла, клас.
Да.
А за цим що?
Всё-таки профессиональный рост. Я понимаю, что мне это нужно для карьеры, для развития.
Так.
Я не могу, ну вот сейчас мне двадцать шесть, я могу быть такой скромной пушистой девочкой, но мне будет пятьдесят, и я не могу вот вот так вот выйти и вот сложить лапки и сказать: "А вот вот это вот наши данные, вот у нас вот такая вот, э, вот такие д данные по числам, вот столько-то стипендий, столько-то студентов". Я понимаю, что вот тоже та информация, которую я представляю, она как бы, ну вот теряет значимость, теряет силу. Ну вот люди мне не верят.
Так.
К кажется, знаешь, как будто я их обманываю, как будто я так: ну, не может быть правда, вот, ну вот что-то не так, вот, э, не неправда это.
Мгм.
И вот мне всё-таки хочется, чтоб люди мне верили, потому что я знаю, что это правда, я знаю, что это правильно, но проблема именно вот в этой презентации.
Мгм. І коли я заявлю про себе, да, я вийду, виступлю.
Да, да.
Ну, ладно, так прям точка Б п'ятдесят, да, поки що п'ятдесят опустим. От я зараз свої двадцять шість вийшла, виступила.
Да. Да.
Чого я для себе хочу, коли зроблю цю шикарну, класну презентацію? Що для мене в цьому буде? Для мене.
Ну вот, наверное, так, чтобы, ну вот люди оценили, чтоб поняли, что это действительно правильно, что это, э, чтоб услышали, чтоб поняли, чтобы не было такого, что, ну, вот есть какие-то сомнения.
Мгм.
Ну, не знаю.
А якщо не зрозуміють, якщо засумніваються?
Ну, вот смысл моей работы, чтоб они не сомневались. Они не должны сомневаться, э, как бы каждый человек хочет выполнять так свою работу, чтобы в ней не было никаких сомнений.
Так.
Да.
І якою я буду? Я виступлю. Я буду якою?
Да.
Цінною, помітною.
Ну вот, э, не то что цінною, помітною, всё-таки мне нужны именно техники, реальные вот способы. Я такая, как я есть сейчас, уже хорошо.
Да.
Ну вот мне не нужно быть ни цінною, ни более помітною, ни более там заметной.
Так.
Вот всё, что есть, оно уже достаточно.
Да.
Вот просто именно вот способ презентации. Вот какие-то способы, э, методы, э, улучшения личных выступлений.
Угу. Переформулюю, як звучить запит.
Да, да.
Да?
Вот запит- это именно вот практическое, не теоретическое, не то, что улучшить что-либо вот, э, во мне.
<clears throat> Мгм. Да. Да.
Э, запит, э, научиться вот каким-то способом, э, чему-то, ну вот, что реально можно на себе попробовать.
<chuckles> Да. Ага. Дві частини в цьому.
Да, да.
Перше, це коли конь біжить, от він кудись біжить,
Да.
і він, типу, по дорозі ще біжить і питає, а як мені, щоб ще правим копитом об ліве цокать, і щоб це виходило ще естетичніше?
Ну вот да, да-да-да. <laughs> Это это оно и есть. Вот этот конь, он хочет бежать грациозно, красиво и эстетично.
І це все можна.
Да.
Так?
Но вот как?
Питання, щоб що?
Питання: як?
Коли я дуже хочу, дуже хочу, я випила вже все, каву, сок, лимонад, я вже випила просто три літри води, і мені дуже треба в туалет.
Да. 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 Ну вот, ну
Я ж, я ж розумію, да, як мені туди добігти, і навіть якщо там хтось стоїть, то я з ноги виламую двері йому і кажу: сорі, зараз я.
Да.
Що спочатку, ціль чи засоби, чи як? Що, для чого, чи я?
Ну вот, чтобы достичь цели, нужны засоби.
Да.
Цель есть, э, нема засобів.
Да. Точно я можу дійти в ту ціль?
Точно, я можу дійти в цю цель. Я знаю, що я можу дійти в цю цель. Но мне нужно понять, вот есть менталитет наш, есть менталитет испанцев. Это два разных менталитета.
Сто відсотків.
Особенно в рабочей сфере. Если у нас, например, люди выходят и в делают презентации в определенный способ, и это нормально. Вот у нас тоже приезжали, например, профессора с Киева, с, э, университета Тараса Шевченко. Испанцы их не воспринимали.
М.
Испанцы говорили, что это очень закрытые люди, что презентация холодная.
Так.
Ну вот выходили профессора там, э, права, финансов, и они рассказывали презентацию вот так. Испанцы такие: "Ну, мы не можем, мы не мо не воз мы не можем понять, почему они так делают". Были даже преподаватели, которые говорили испанцам: "Стоп, стоп!" Знаешь, так резко. И они такие: "Ну, вы не мягкие, вы не гибкие, вы ещё там к какие-то". Вот, и нужно вот я всё пытаюсь понять, вот какие способы, вот какие методы нужно, чтобы всё-таки, м, понять их культуру и в то же время делать презентации так, как они хотят.
Мгм. Тобто я хочу собі просто знайти іспанця, який мені розповість, як бути класною для іспанців.
Даже не сколько испанцев. Мне нужно вот, м, я понимаю, что вот в каждой стране есть свои способы, вот, но более-менее люди считывают одну и ту же энергетику, одну и ту же информацию.
Так. Да. Да.
Для каждого человека, вот, например, вы выступаете перед испанцами, я думаю, они тоже как-то вот считают, м, какой-то посыл.
Да.
Вопрос в том, как как правильно его подать. М, вопрос не в том, для чего мне нужно его подать, потому что для чего- это понятно. Профессиональный рост, карьера, развитие а, это очевидно.
Так. А який посил?
Посыл чего?
От я хочу їм подати цим іспанцям чи будь-яким, да, людям якийсь от посил.
Ну Да.
Зараз людям мо- можу дати, хочу дати якийсь посил.
Да. Да.
Який саме посил я хочу дати про себе?
Ну, вот посыл уверенности, уверенности в себе, уверенности в том, что есть, уверенность, э, ну, чтобы не сомневаться, чтоб не было вот такого, страха перед публикой, чтоб можно было вот выступать и смотреть вот публике в глаза.
Так. Да.
Вот вопрос, как это делать?
Привіт, дорогі глядачі на Ютубі! Якщо ти вже на моєму каналі, значить в тебе вже є запит і потенціал, щоб вийти на новий рівень. Заповни анкету, яка буде в першому закріпленому коментарі під цим відео. І я покажу тобі, як крок по кроку через свою трансформаційну програму я можу допомогти тобі закрити старі болі, борги, невдалі стосунки, болючі ситуації, відпустити їх і вийти на новий рівень. Вернемося тоді спочатку в сторону там, де бути.
Да.
Бо робити – це вже просто наслідок.
Да.
Тобто, якщо я хочу в туалет, я все одно туди добіжу, я туди доповзу, да, тобто все одно буде ось це робити, я знайду, як це зробити.
Да.
Питання, чи я в тому стані, чи я вірю.
Ну, чтоб я ж была на вашей последней презентации, и у нас было, э, при такое предложение типа fake it till you make it, что нужно робити, щоб то з щоб що щоб там бути.
Так. Think it. Так.
И это наоборот. То есть, бути, робити оборачивается в предложении fake it till you make it. Ти робиш, щоб бути.
Угу. Да, дуже важливо, я там замінила на think it till you make it, да? Тобто думай про це.
А, або ду або думаєш, або ду думай.
Думай, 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 думай про це.
Так, так. Так.
От що я про себе думаю зараз?
Тоді виходить, мені треба думати, потім робити, а потім бути.
Питання в тому, чому я не вірю. Чи я впевнена, впливова,
Мгм.
що можуть на мене дивитися і мене слухати, і мене почути.
Я не знаю, наприклад, чо чо чому я не вірю. Я н я правда не знаю.
Я вірю чи не вірю? Спочатку ця відповідь.
Я думаю, що я не вірю, але я не знаю, чому я не вірю.
Це нормально.
І я я не знаю, чому я не вірю. І так було якось з завжди.
Так. Угу.
Як можна дізнатися, чому я не вірю?
Угу. В який момент? Був якийсь момент, коли я хотіла розповідати, виступати, ділитися, а потім раптом перестала. Це закінчилося. Чи з самого дитинства я пам'ятаю, що я от сумнівалася завжди, чи треба це говорити.
Я з самого дитинства. В мене такий синдром відмінниці і синдром, щоб все було ідеально, щоб все було правильно, щоб все і і так було завжди.
Так. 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 Так.
Так, і і тому і я думаю, що це частина мого характеру, що воно є в мені, і я не знаю, як це змінити. Я не я не можу я не можу сказати, що в мене була якась травма в дитинстві, або що в школі щось було таке, або в університеті щось зі мною сталося. Ні, нічого зі мною не ставалось. Це завжди зі мною бу було, я завжди це хотіла змінити і не знаю як.
Угу.
І так само, як от в луці зараз, да, є чорне, є біле. Якою я себе бачу? На сто відсотків світлою, ідеальною? Чи в мене, як у всіх людей, є оця половина негативу?
Ні, я, я бачу себе і чорною, і білою, і ідеальною, і не ідеальною.
Да.
В залежності.
А якщо інший побачить?
Ну, якщо інший, хочеться бути ідеальною. Хочеться бути білою, пушистою.
Угу. Угу.
Так, і хочеться, щоб всі інші бачили цю, цю ідеальність.
Так. А я в інших бачу і світлу, і темну сторону, чи тільки негативну, чи тільки світлу? Що я от в інших бачу?
Так само. Я, я, б- і- і- я бачу людину, я бачу і позитивні, і негативні. Я можу аналізувати, я можу це побачити без проблем.
Так. А якщо хтось побачить мою темну сторону, негативну,
Але не хочеться, щоб її бачили.
що станеться найгірше? Скажуть, ой, ні, все, більше з цією людиною не працюємо, уходимо.
Ну, ну так, е, якось всі, всі намагаються скривати. Ніхто, наприклад, не приходить на три години пізніше, <laughs> Ні, ніхто там собі не, не робить перерву на, е, не знаю, н- на обід, ніхто не напивається на роботі, ніхто не хоче показувати свою темну сторону на роботі.
Так. Ну. Я її не буду показувати, та я просто пам'ятаю, що вона є.
Так, вона, вона є, а- але вона, вона є в мене. Але я розумію, що є місця, в яких я можу її показати, є місця, в яких я не... не є, це не є відповідним, це не є до місця, це...
Так.
тому не хочеться її показувати.
А де, невідповідно, мені бути занадто яскравою?
Я думаю, що занадто яскравою можна бути всюди. На роботі теж можна бути за- занадто яскравою, але все одно є якийсь е, ліміт цієї, цієї яскравості.
Чому?
Якісь норми, правила, так? Ми не можемо робити все, що нам хочеться.
Чому?
Ну, тому що, наприклад, хочеться мені прийти в піжамі на роботі.
Так.
Але я не буду цього робити. Я, я знаю, що е, в нас є дрес-код, я повинна вдягатися так, як я вдягаюся. Я не можу прийти в пір'я, <laughs> так, як сьогодні.
Так.
Так? Не можу прийти так, як ти в останній раз, е, м, ще в чимось. Не, не, не можу. Є певні норми, так?
Угу.
І ми їх розуміємо. Але повертаючись до питання основного, так? О, е, публічні виступи. Що можна зробити, щоб е, презентувати, бути впевненою при презентації?
Відчути, коли я захочу, що є частина людей, яким я не подобаюсь,
Ага.
які мені не вірять,
Так.
які мене не сприймають, які я дратую, дратую, та?
Мгм.
Які мені скажуть, що я, не знаю, дурна, негарна, і лук в мене дурний, і все в мене дурне.
Мгм. Так. Так, ну.
От ну, скільки нас тут зараз, да, людей там п'ятнадцять, наприклад, да.
Так.
Статистично одна людина точно думає, не знаю, про мене чи про тебе, що ми дурні. Ну, чесно, статистично, хоч одна людина в залі має думати про мене, що зі мною щось не так. <laughs> Тобто статистично, реально хтось має про мене думати щось погане.
Добре, вони думають.
Вони думають.
Добре.
І це нормально, я їм дозволяю.
Просто доз дозволяти думати і все.
Чесно.
Не не спробу не спробувати покращувати себе.
Ой.
Ні.
Ні.
Нема жадного е, жодного. Я я извиняюсь, м, е, я я розмовляю польською, тому в мене мішанка польської і української. Э, то есть не пытаться, нету никакого способа, чтоб улучшить себя, просто нужно перестать думать о других.
Ну, це як от біжить чоловік, да?
Так.
Який мене не любить. От я йому взагалі не подобаюсь. От ніяк. Взагалі. Він собі вже йде, дуже швидко йде.
Так.
А я намагаюся його наздогнати і залюбити.
Мгм.
І сказати, ну йди сюди, я тебе зараз заставлю мене полюбити і тебе залюблю, ти від мене не втечеш, собака.
Так.
Сумнівно, да, що це спрацює, і як виглядаю при цьому я?
Ну да, ну не очень.
Не дуже.
Не дуже.
При цьому я красива жінка, розумна, класна, стильна, яскрава.
М.
Але намагаюся добігти за кимось і сказати, іди сюди, зверни увагу на мене.
Просто не звертати не звертати увагу.
Оціни.
Пускай он бежит.
Задача не в тому. Задача в тому, щоб побачити, що завжди є відсоток людей, яким я не подобаюся, і дозволити собі не подобатись.
Мгм.
Я дозволяю собі не подобатись людям.
Добре. До дозволя
Ніхто мене за це не вб'є, нічого не станеться, я виживу.
Так. Ну так.
Багато років, ну, це, на жаль, це якась теж така частина історичної спадщини, української частини, та, де виділятися і дозволяти себе не любити було дуже небезпечною історією.
Мгм.
Якщо комусь здавалося, що з тобою щось не так, то це дуже погано закінчувалося для людей.
Ну да.
І в дуже багатьох родинах це дуже сильна історія.
Да.
Але зараз, якщо хтось встане і вийде, якщо комусь я не сподобаюся, якщо хтось скаже про мене погане,
То нічого страшного.
Я можу не подобатися.
Добре.
Ти розумієш, що хоча б одній людині з цього залу ти не подобаєшся?
Я думаю, що да.
<laughs>
<laughs> Я думаю, сто процентов да.
Як відчуття?
Ну, хочеться всё-таки всё-таки синдром відміни це не попускає. <chuckles> Ві- ві- <laughs> Во воно то воно то хочеться, а не можеться.
Да, уяви собі, як ти... А, а, пробачте, ми закрили жалюзі, да? Тобто ніхто не вибіжить.
Да.
Ну,
Но теперь даже испанцы, которые были снаружи, даже им я не подобаюсь.
дивись, зараз твій єдиний шанс добігти і долюбити цю людину і заставити тебе дослухати, тому що жалюзі закриті, <laughs> та? І жодна людина звідси не вийде.
Да. Ну, хоро
Уяви собі, що в цей момент, коли ти я хочу все-таки сподобатися, як ти біжиш за мужиком, який вже через три перехрестя, а ти кажеш: ні, я тебе все одно долюблю.
Так. Да. Ну і ні і вс Ой, я була такою жінкою, але вже не хочу бути такою жінкою.
Ти хочеш бути такою жінкою?
Тому да.
Замість цього мужика будуть інші.
Конечно, будуть, конечно, будуть. <chuckles> Пускай бігають вони, да.
Врешті-решт, якби ми залишали собі всіх, да, це би був гарем.
Ну, конечно.
Тобі не треба сто відсотків любові людей до тебе.
Да. Ну, то есть отпустить эту ситуацию, просто пускай думают, что думают, оставить, э, людей вот, что есть какой-то процент, который существует, который там мы им не нравимся, и пускай себе существует. И всё.
А тобі треба результат, чи щоб сто відсотків людей подобалося?
Не, результат. Ну, именно ориентация на результат. Я не ориентируюсь на людей. Но я понимаю, что вот люди, они влияют на результат.
Так.
То есть всё-таки субъективное мнение какого-то человека о тебе влияет на то, ну вот, допустим, есть человек А, есть человек Б, обе выполняют хорошую работу, но один человек более такой вот, м, умеет умеет настроить контакт, умеет подлизаться, умеет как-то вот, э, а другой человек просто выполняет хорошую работу, и выберут всегда человека А.
Угу.
Вот, э, и это, к сожалению, вот жизненные такие моменты, которые мы ничего не можем сделать. И это методы приспосабливания. Один человек подстраивается сильнее, другой человек подстраивается меньше. Вопрос в том, почему одни умеют это делать и что они делают, а другие просто хорошо работают, что в моем случае.
Угу. Але коли я дуже сильно, насильно намагаюся сподобатися, це викликає повагу, захоплення, бажання працювати.
М. Ну вот, глядя на ситуацию А, я не скажу, що це викликає повагу, але це викликає какую-то <sighs> не знаю, даже слова не хватает. Ну вот доверие доверие, что ли. Ну вот каждому человеку нравится, когда к нему стараются как-то вот более сильнее подойти.
Так.
Вот. И это вызывает какое-то более приятие того человека, который более старается что-то сделать. Неважно, для чего он это старается, он просто старается. Мы это ценим, то, что он старается.
Тобто я би всім більше сподобалася, якби сама особисто наливала кожному в бокал, подносила і падала в ноги. Я би всім більше сподобалася тут.
Ну, я не знаю, нужно их спросить. <laughs> Вам би сподобалось? Ні? Не подобалось. Не сподобалось би.
Тепер питання, до яких цілей вибирають яких людей? Тих, які цінують себе, самі впевнені, що вони цікаві, самі впевнені, що вони те, що вони говорять, має вагу і сенс.
Мгм. Ну.
Їх вибирають трошки для інших задач, і в п'ятдесят років вони трошки в іншому місці.
Ну да. Да. Ну это да, они они в іншому місці.
То де я хочу бути в п'ятдесят років? Наливати кожному і падати в ноги?
Не.
Чи сказати, слухайте, ну я маю свою думку,
Конечно, конечно.
і я знаю,
По
то я маю всім подобатися на сто відсотків.
Ну, то есть можно тут отпустить. Не має подобатися.
Бо ціль моя в іншому.
Це має в іншому. Это реально.
Результат.
Да, да. То есть фокусироваться на результате и всё. Это, ну, я я я понимаю я понимаю. Теперь можно просто, ну вот, действовать, как я действовала, и не переживать насчет других людей.
Завжди пам'ятати, що одна людина з групи тебе не любить. Все, ти їй не, ти їй не сподобаєшся хоч би що.
И всё. Просто.
От що ти не роби, все, ти цій людині не сподобаєшся.
Да.
Ще п'ятдесят відсотків просто забуде, коли вийде з дверей, і може там дві-три людини скаже «Вау».
И это нормально. И в этом нету нич Да.
Як в Дональда Трампа, да? Він же якось став президентом при тій кількості людей, які його ненавидять.
Ну, в принципе, да. Да. М.
Там, ну ладно, не в п'ятдесят, а в нього був свій результат.
Хорошо. Всё, я я я поняла я поняла. То есть нужно спокойно к этому относиться.
Я просто кожного разу вибираю результат
Да.
чи тимчасовий мій комфорт того, що я всім подобаюсь.
Ну вот я выбирала результат, но тимчасовый комфорт, он меня всё-таки мучает. Я поняла теперь, что просто Да.
Я знаю, жопою на одному стільці всі люблять сидіти. Це прям улюблений...
Ос ос оставить этот, э, не тимчасовый дискомфорт, и пускай он будет. Ну, это нормально чувствовать этот дискомфорт.
Це завжди дискомфорт.
Це це завжди диск э, то есть, а
Це от поряд стул стоїть, і ми такі, блін, от би і тут би посидіти, да, але от не вийде.
Ну, не можна.
Ну не можна.
Ну, не можна. Хорошо. Ну всё. Всё. <laughs>
<laughs> Мені подобається це відчуття. Відповідь на запит є.
Є, конечно, є. Всё, э, дискомфорт оставляем. Можно его оставить и не переживать.
Е, можемо тоді сказати, та, щоб закріпити це відчуття, що Я цікава і впливова, тому слухайте мене.
Да, да, конечно, я цікава, я впливова, и если есть какой-то процент, которому я не нравлюсь, я позволяю вам существовать. <laughs>
Клас! Дякую за це.
Спасибо большое.
Дякую, дякую, дякую за це.
Спасибо, спасибо. Ну, мне нужно было это услышать.